Зроби фото із хусткою. В Україні запустили новий яскравий флешмоб. Тисячі українок підхопили самобутню ідею та опублікували у соціальних мережах світлини з хештегом «Українська хустка». Таким чином, сьомого грудня вперше відзначили День української хустки. Ініціатива покликана об'єднати жінок різного фаху, віку та національності зі спільною метою – зберігати і відновлювати українські традиції. Адже саме хустка здавна слугувала для українських родин оберегом. До флешмобу долучилися і херсонці. У бібліотеці імені Олеся Гончара усіх бажаючих навчали, як пов'язати традиційний головний убір сучасно і модно.
Беремо два, два куточки в нас і перекидаємо один куточок сюди, а інший перекидаємо на ту сторону.
Краєзнавець Наталія Шальнова розповідає, хустка – це невід'ємна частина української культурної спадщини. Вона є не лише символом прихильності, любові та вірності, але й важливим сакральним предметом для жінок.
Починаючи з дитинства, дівчинку пов'язали одним чином, на виданні дівчину іншим, а заміжню жінку ще і, і так далі. Тобто кожний період у житті, навіть у жалобі жінка пов'язувалася зовсім по-іншому, ніж на якісь там свята.
Крім того, хустка була маркером соціального статусу жінки, адже заміжня не мала права виходити на люди з непокритою головою. Особливі способи пов'язування хустки були і під час годування дитини та роботи у полі.
Якщо жінка працювала в полі, то в неї повинна була бути хустка, яка б не тяготіла їй на голову і в той же час оберігала її від сонця. Тому намагалися так пов'язувати, щоб був якийсь козирьок, тому що завжди було біле личенько у моді.
Дизайнер Ольга Ковальова ділиться. Етнічні мотиви насправді ніколи не виходили з моди. Вони постійно стають фішками багатьох світових дизайнерів.
Особая аура у этих платков. Рисунок, который был опробован годами, который носили и получали от этого удовольствие. Все это вдохновляет и на новые подвиги, на новые костюмы. И потом такие красивые у нас девушки, которые просто великолепно вписываются в образы.
Пані Ольга демонструє один із варіантів сукні з хусток, яку доповнила кораловим намистом та авторським головним убором.
У меня было два платка, черный и фиолетовый. Вот. Я взяла за основу фиолетовый, а потом черным закрыла, просто чтобы у нее спинка была закрыта. Вот. Но для фотосессии, я думаю, великолепно смотрится.
Модель Ольга від свого образу у захваті не приховує, у такому вигляді залюбки б прогулялася у театр чи на вечірку.
Мне, безусловно, нравится сам принт, веет какой-то от него историей, нашей историей, украинской историей. То есть нужно популяризировать то, что было забыто, и показывать, что да, это круто, Это модно и это современно.
Організатор майстер-класу Наталія Шальнова зазначає, нині українці забули більшість своїх традицій, тому до хустки відносяться лише як до звичайного аксесуару.
Ми зав'язуємо їх досить, досить традиційно, ці хустки. У нас більш за все жінки просто пов'язують хусточку на голову, або отак, от як я, можна, якщо холодно, якщо вітер. Але ви ж ніколи не побачите дівчину, яка йде, в неї, наприклад, отут от нав'язані ще бантики, чи дорослу жінку, яка дозволила собі показати, що ця хусточка, вона ще прикрашена такими китицями гарненькими.
Такі акції, на думку краєзнавця, можуть відродити значимість української хустки та повернути їй статус реліквії, яку шанобливо передавали із покоління в покоління.
Це, знаєте, от зараз модно казати такий вислів «український код Д Н К». Які б там модні не були капелюхи, але це оберіг, да, від слова оберігати. І тому, коли ти вдягаєш на себе а, цю хустину, то ти як захищений.
Таку думку підтримують і учасниці заходу, і обіцяють набуті знання неодмінно використовувати у повсякденному житті.
Я думаю, взимку, коли буде холодно, коли буде мороз, вітер і сніг, я буду пов'язувати цю хустинку з дубляночкою своєю, буду виходити на вулицю, нехай жінки дивляться і теж виходять в такі хустинки. Ми ж в Україні живемо, це ж наше, це ж традиції, це ж наше рідне, чому б не носити його?
Яна Самко, Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».